Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Відео фактично мого оголошення пошуку роботи, пошуку місця, де я з моїми теперішніми навичками, знаннями, які здобув за неповні півтора роки воювання у ремонтно-відновлювальному батальйоні 30-ї бригади Збройних сил України, шукаю. Так, дуже я полюбив цю роботу, притримуюся суворих підходів теоретичної підтримки, обґрунтованості, багато приділяю уваги самоосвіті, про що добре знають ті, хто слідкують за подіями на моєму каналі. Тобто я вивчаю найширше коло нюансів, пов'язаних із моєю роботою, а це безпосередньо ремонт, відновлення, можна сказати, реставрація, ставлення на ноги гусянкової радянської бронетехніки. І на початку після мобілізації це були САУ, так, танки різноманітні, і крайні місяців 8, мабуть, мене командування спеціалізує за напрямком БМП, це БМП-1, БМП-2. При тому, так само, як я нічого не знав про цю техніку на час загострення війни, коли пішов добровольцем до військкомату, і це опанував упродовж цього часу. Так само я радо і дуже швидко навчуся максимально якісно взаємодіяти з будь-якою іншою технікою. Так, Олександр Володимирович Оніщенко, 88 рік народження, повна середня освіта, у цивільному житті підприємець і митець. Тут полюбив ремонтно-відновлювальну роботу. Насамперед, мені симпатична гусянкова техніка, зокрема радянська, але, повторюся, будь-яку іншу також радо навчуся ремонтувати. Що ще? Що ще? Вибагливий, маю високі вимоги до себе і до колективу, з яким працюю. Що мене спонукає дати це оголошення і чекати до 10 червня. До 10 червня, до дня народження моєї любої дружини, яка дуже мене підтримує, так? Це те, що я людина, що йшла добровольцем на війну за Україну, і за духом, за світосприйняттям, за способом мислення я є воїном. І я є бойовою одиницею, поза залежності від того, яку бойову задачу виконую. Так? Стан моєї правиці, стан мого хребта, який змушує мене тягати із собою дошку Євмінова, на якій систематично займаюся, щоб мене не паралізувало, як це інколи бувало раніше. Так, не дає мені можливості вірити, що я буду оптимально корисним і ефективним напередку, але в бойовому підрозділі. Але перша, друга лінія, крутіння гайок, доводження до ладу машин – це насправді моє. Про те, як я з цим пораюся, можете бачити, зокрема, на моєму каналі, на якому ви це бачите. Так от, що спонукає мене звертатися до людей, які слідкують за цим каналом, і шукати собі інше місце роботи, тому що я, як за аналогією до бойової машини, нема різниці, той же танк, я почуваю себе бойовою одиницею на війні за Україну, на якій об'єктивно періодично пару разів на тиждень виїжджають за ріг з гаражу за хлібом. Так, виїхали за ріг, придбали хліба, завантажилися, повернулися назад. Я на війні, я веду бій, я боєць. Мені треба і необхідно розвиватися, рухатися і виконувати належний рівень робіт, належної якості задля боєздатності підрозділу, частиною якого я є. Я не є в армії, як не був до загострення війни ніколи пов'язаним із армією. І я не шукаю звання, не шукаю кар'єр, не шукаю погонів, навіть насправді не шукаю зарплатень. Я шукаю максимальної ефективності роботи себе і мого оточення, найближчого, відповідальності і розуміння того, що ми на війні і воюємо, насправді воюємо абсолютно нічим не гірше і не менш відповідально за людей на будь-якому з передків. Кожна закручена правильно гайка – це великий плюс на нашу користь і серйозний мінус супротивнику. Так само кожна проігнорована, але суттєва деталь в роботі машин, яка проходить через руки персоналу, що її використовує або ремонтує, проігноровані речі так само прямо і безпосередньо несуть небезпеку і трагічні наслідки для екіпажів, підрозділів України в цілому. Я це розумію, я цим живу, я цим дихаю, я на війні.
І коли вам потрібна людина з такими поглядами, з нормальним багажем власного інструменту, спецінструменту, контактів найрізноманітнішого плану по всій Україні, вміння, розуміння організовувати, забезпечувати різними там дефіцитними речами, винаходити речі, які навіть не передбачені виробниками техніки, від спецключів там і приблуд різноманітних до там знімачів гуслянок, знімачів замків гусянок, танчиків, які не передбачені виробником. Це все я. За чималої підтримки волонтерської я проваджу мій бій, мою війну на користь України і шукаю отаких побратимів, бо я на війні 24/7. Я веду бій. І я маю знаходитися в середовищі, яке дасть мені реалізувати оцю моць, цю силу, те, що я воїн, я козак, і кожна випущена належним чином машина з належним чином проінструктованим екіпажем упродовж навіть того невеликого часу, якого я взаємодію з машиною, я взаємодію з машиною, я взаємодію з її представниками, з її мехводом. Я їду в підрозділи допомагати ВТЗ, допомагати там, де вони стоять, і я проваджу роботу. Знаходжу, підготовую і підсилюю боєздатність. Коли вам я цікавий в підрозділі, ви маєте змогу мене до себе перевести, будь ласка, я готовий. Чекаю до 10 червня включно, після чого, якщо ми через канал поширення, так, в соціальних мережах, YouTube насамперед, не знаходимо людини, так, мені достатньо зацікавленої, щоб це все реалізувати, я буду шукати в інші способи, скоріш за все, так розумію, в новотворених підрозділах. Дякую за увагу. Слава нації!